Купити смартфон чи відкласти гроші на майбутнє, витратити все на розваги чи інвестувати. Ці питання можуть звучати як звичайна дилема для підлітка, але тут це змагання. В обласній юнацькій бібліотеці молодь навчається фінансовій грамотності через інтерактивний формат, конкуруючи у навичках між однолітками. Сьогодні підсумували конкурс «Рік без зайвих витрат» у межах проекту «Фінансова підкова» серед студентів та школярів Луцька та громади.
Зробили презентацію, сказали зробити інфографіку про меми та фінанси. Свою роботу я зробила досить швидко, не задумуючись просто. Ну, вона зачепила просто таку якусь болючу тему, напевно, що куди зникають гроші, бо як тільки вони надходять, їх вже одразу нема.
Конкурс календарів – це можливість інколи у жартівливій формі говорити про витрати та прибутки.
Фінансова підкова – це захід, який організований для студентів технічного фахового коледжу і школярів Луцької територіальної громади. Основна мета якого є підвищити рівень фінансової грамотності серед молоді нашої територіальної громади. Дякуємо за підтримку нашим партнерам Департаменту молоді і спорту, Департаментом освіти Луцької міської ради, а також фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Організатори кажуть, фінансова грамотність – це навичка, яка знадобиться кожному, незалежно від професії.
Кілька років поспіль фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з департаментом освіти, департаментом молоді та іншими виконавчими органами реалізовують різноманітні проекти для навчання фінансової грамотності учнів, підлітків нашої Луцької територіальної громади. Бачимо вже ефективність цієї роботи, бачимо результати цієї роботи. Діти можуть брати участь в різноманітних конкурсах, деякі з них вже навіть їздять на всеукраїнські конкурси.
Під час презентації своїх робіт діти показували своє бачення, як витрачати гроші з розумом, приймати правильні рішення, навіть коли з'являтимуться кишенькові гроші, а згодом і більш суттєві суми.
Фінансова грамотність дуже важлива, і вони поринулись з головою в правила фінансової грамотності. І це дуже корисно.
Завдяки підтримці фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» подібні заходи у бібліотеці, зокрема, проводяться регулярно. А головне, вони змінюють ставлення молоді до грошей. Адже, готуючи свої роботи, молодь вкотре замислилась над цінністю грошей.
Вирішили, що наш малюнок і наша розповідь стане чудовим прикладом, як люди можуть навчитися своїй фінансовій грамотності. Можливо, це стане для когось чимось новим, можливо, хтось з дорослих, з викладачів, директор, можливо, коледжу знайде щось для себе нове, зрозуміє, як можна заощаджувати кошти, як перестати їх витрачати.
Уміння керувати власними фінансами – це суперсила, якої немає у шкільній програмі, але яка точно стане у нагоді в дорослому житті. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.